Усім привіт! Хочу поділитися сьогодні своїм досвідом використання такого Mini UPS для живлення роутера і проблемами, з якими я зіштовхнувся, і як я їх намагався вирішити. Забігаючи наперед, напевно, скажу зразу, що таку штуку купляти я більше не буду. А якщо хочете знати детальніше чому, то давайте поговоримо про це більш детально. Значить, використовую я ось цей UPS вже, мабуть, 2 роки, з кінця 2022 року. Коли я його купив в той час, я його використовував ще із своїм стареньким роутером, який споживав не так багато, і в той час він у мене працював реальних 9 годин. У мене навіть є відео про це. Пізніше закінчились відключення, я його відклав, не використовував. За той час я поміняв свій роутер на більш потужніший, і коли цього року почалися знову ці відключення, довелося дістати його з коробки і використовувати з цим новим роутером. Цей роутер вже споживає до 1,5 ампера 12 вольт, тобто там споживання виходить до 18 Вт, якраз максимум, наскільки здатен видавати потужність цей блок безперебійного живлення. Так от, все працювало добре, я був повністю задоволений тим, як він працює, включив і забув, це те, за що я ціную цей ДБЖ. Я навіть докупив ще один для того, щоб живити оптичний термінал, оскільки він в мене знаходиться далеко від роутера і немає можливості одним ДБЖ живити два пристрої. Але, як виявилось, не все так добре, як мені здавалося і як я очікував. Коли відключення почали бути тривалими, виявилось, що цей ДБЖ в мене витримує роутер неповних 6 годин. В принципі, цього доволі достатньо, оскільки такі тривалі відключення бувають не так вже й часто, принаймні в мене. І не дуже важко піти і перемкнути роутер на блок безперебійного живлення з повишайкою на 12 вольт. Але все ж таки я хотів якось цю проблему вирішити, щоб взагалі мені не довелось до цього всього дивитись, підключати щось, відключати, переключати. Тому я почав думати, що з цим можна робити. У мене була така ідея спробувати реле ось такого плану, яке дозволяє підключити пристрій і живити його двома джерелами, основним і запасним. Як це мало працювати? Зараз я покажу. Значить, ми підключаємо через цю плату роутер до основного входу, наскільки я бачу, це ось це нижнє, ми підключаємо наш ДБЖ. 12 вольт. Так, це буде основне ДБЖ. А до іншого входу ми підключаємо резервне ДБЖ. Скажімо, ним мав виступати ось цей другий ДБЖ. Тепер, коли ми вмикаємо, скажімо, основне ДБЖ, зараз воно засвітиться. Як бачите, з'явилось живлення на самій платі. Зараз засвітиться роутер. Ось він засвітився. Ну і включаємо додаткове ДБЖ як резерв. Тобто в нас є два блока безперебійного живлення, відповідно, подвійна ємність. Ось, працює роутер, там видно, що індикація цього реле світиться. І коли ми симулюємо вимкнення, ну, точніше розрядження акумуляторів цього ДБЖ, тоді просто підхоплює живлення інший. Там було чути, як він перемикається. І зараз от він також запускається. Як виявилось, які недоліки такого рішення? Перший – це те, що роутер перезавантажується на доволі короткий час. Ну, для мене це терпимо, скажімо так. Хоча дійсно це мінус. А другий мінус цього рішення – це те, що потрібно мати увімкненими два ДБЖ. І якщо враховувати, що така ситуація, коли основний розрядиться, буває, ну, реально рідко, там раз на кілька тижнів, то я не бачу зовсім ніякого сенсу живити, заряджати, тримати включеними два ДБЖ. І це реально доволі неефективно. Для того, щоб не тримати два ДБЖ ввімкненими, моя ідея ще була спробувати заживити оцей замість цього резервного, поставити блок, поставити павербанк, якийсь такий, зараз я знайду, якийсь не дуже, якого не шкода. Для прикладу, у мене є павербанк, який я сам зібрав з старих акумуляторів з ноутбука. Ось, і через оцю повишайку 12 вольт можна його заживити і підключити.
Тобто він би собі там в стані спокою десь стояв, взагалі відключений, а коли розряджається цей ДБЖ, то по задуму мав би включитись блок, мав би включитись Powerbank. І це навіть стається зараз, але це не працюватиме в тому випадку, якщо Powerbank вимкнений. Тобто, якщо ми зараз знову ж таки включаємо ДБЖ як основне джерело живлення, а Powerbank, скажімо, у нас буде вимкнений повністю. І симулюємо знову ж таки ситуацію, коли ДБЖ розрядився, і все, нічого не трапляється. Нічого не трапляється, оскільки Powerbank вимкнений, і для того, щоб він вимкнувся, треба фізично піти натиснути кнопку. Зараз я ще думаю про варіант спробувати замість цієї повишайки тригери, які дозволяють з павербанка брати 12 вольт. Але я не знаю, чи цей варіант також спрацює. Скоріш за все, ситуація буде такою ж. Якщо у вас є якісь ідеї, як би можна було заставити Powerbank працювати автоматом, коли розрядився ДБЖ, будь ласка, підкажіть. Після того, як я це все спробував, я зробив такий висновок, що від цієї ідеї потрібно відмовитись, використовувати ці ДБЖ також не особливо є сенс, оскільки вони недовговічні. Я розглядав варіант купівлі павербанка окремого приблизно на 20 чи 30 тисяч міліампер годин і використовувати його з тригером 12 вольт. А також обов'язковою умовою цього павербанка мало би бути те, що в нього є наскрізна зарядка, яка вміє одночасно як і заряджати павербанк, так і живити роутер. От. І це, мені здається, непогана ідея. І я думаю, що багато людей так і живлять роутери. До речі, якщо ви з їхнього числа, то теж скажіть, які є переваги і недоліки такого способу. Ну, наразі в мене ще працює мій роутер на одному UPS. І я думаю, принаймні до опалювального сезону залишити все як є, тому що зараз не очікується довгі відключення, а на опалювальний сезон, зиму, можливо, буде все значно гірше, і тоді має сенс підготуватися серйозніше до цього всього. От. Це відео я зняв для того, щоб поділитися своїми ідеями і результатами цього експерименту використання такої плати, який виявився неробочим. Але, можливо, якщо у вас є ідеї, то навпаки ви мені ще щось зможете підказати, і я ще щось спробую. Так, ще маленька вставочка, зробимо дослідження того, що там всередині і в якому він стані. Я переглядав деякі відео, де обслуговують такі ДБЖ, замінюють батареї на нові, там дивляться, в якому стані конденсатори. Ось це дві проблеми, які є типовими для цього ДБЖ. Ну, скажу зразу, що замінювати батареї я не дуже би хотів, вкладатися, ну, типу, гроші витрачати на це. Якщо вони там, скажімо, знов через рік часу втратять ємність, мені здається, краще тоді вже якесь рішення більш надійніше обрати. Так, от просто кліпси там відгинаються, і ми потрапляємо всередину. До речі, що я зараз вже бачу, це те, що ось ці два конденсатора, на відео, які я дивився, вони знаходились поряд з цим трансформатором, і вони якраз вздувалися через те, що трансформатор сильно гріється і шкодить цим конденсаторам. Проте в мене буквально всі конденсатори в досить хорошому стані візуальному. Але оцей великий конденсатор я в тих відео його не бачив. А в моєму UPS він якраз знаходиться поряд з трансформатором і дуже близько. Ну, як видно, за час використання він зовсім не змінився. Маю на увазі, що він не вздувся. Так, а батареї в нас без будь-яких маркувань. Не знаю, що це за акумулятори, якої ємності, але в принципі нарікань в мене на них немає. Ну, раз ми вже подивилися до того безперебійника, який я купляв на Аліекспресі в кінці 22-го року, то подивимося і до цього, який я купив на OLX. І що ми бачимо тут? Ось те, про що я говорив. Ці конденсатори якраз знаходяться біля трансформатора. І от на них найбільше нарікань. Значить, цей, який все ж таки краще мені попався. Тут маркування і ємність тут, мабуть, не зазначена. Так, значить, всередині все наразі гаразд, нічого з цим робити поки що не потрібно. Думаю, наразі можна на цьому і завершувати це відео. Пишіть, будь ласка, коментарі. Всього вам найкращого. Всім па-па.